Пара літаків Л тридцять дев'ять тільки що зімітували бомбовий удар по аеродрому. Виконується зліт літака Ан два з набором висоти з метою десантування рятувальної парашутно-десантної групи. Майданчик десантування викладений перед вами у вигляді білого хреста на відстані двохсот метрів від вас. Складність виконання пошуково-рятувальних вправ заключається в тому, що е, десантування рятувальної пошуково-десантної групи здійснюється з максимальною точністю. Це обумовлено тим, що завдання виконується, як правило, над водою, в воді, тому десантники, які десантуються з літального апарату, мають приземлитися точно біля тих, хто терпить лихо, а не на них або далеко від них.
Ой, этот вообще почти. Буквально метров пять.
Тому ці вправи виконуються досить часто для того, щоб підтримувати льотний вишкіл і льотного складу, і рятувальної пошуково-десантної групи. Літак Ан двадцять шість, поправляюсь! Ан два. Виконується захід на бойовий курс з урахуванням сили та напрямку вітру. Для подальшого десантування рятувальної парашутно-десантної групи у визначений майданчик. Були виконані льотні вправи на перевезення, на транспортні перевезення пасажирів, вантажів, на виконання пошуково-рятувальних робіт, на виконання тактичних прийомів подолання протиповітряної оборони противника, а також виконання вправ, які забезпечують кораблям здійснювати повітряне прикриття своїх об'єктів.
Підготовка йде дуже добре.
Yeah, the, just training's going very well.
Ми бачили майже усі засоби, які беруть участь у навчанні.
Uh, you've seen all the assets that we are have available to us being used.
І що добре, я бачив добру взаємодію між усіма представниками, які забезпечують та виконують польоти.
There's a lot of good cooperation between uh, the folks that are involved from the air component.
Только украинская авиация сегодня целый день.
Льотчики?
Ну, вроде бы.
Ветер нам сегодня не мешал, условия для выполнения полетов были хорошие. Вот, потому что сегодня мы отрабатывали поисково-спасательные элементы, и, как правило, терпят бедствия не в хорошую солнечную погоду, а когда ветер и буря. Поэтому чем сложнее условия во время тренировки, тем легче экипажу будет выполнять задания в реальной жизни. Наши пожелания в этом году были учтены. В этом году мы работаем и с внешней подвеской, и с кораблями, совместный поиск проводим, и спасение на воде. Поэтому все наши пожелания, которые были после прошлых учений, были учтены.